Мистецтво поруч, воно у вашій країні, у вашому місті. Його представники могли навчатися з вами в одній школі. Алла Гаркуша – чернігівська співачка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів, талановита артистка міського палацу культури. Понад 10 років виступає на професійній сцені.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя.
Яскрава зовнішність та потужний вокал – магніт для шанувальників. Алла співає, танцює, пише пісні, знімається в програмах, дає інтерв'ю. Погодилась поспілкуватися із представниками рідної п'ятої школи та показати нам саундчек.
I'm happy girl. I wanna be my own happy girl. I'm gonna do it all. I don't wanna run away and I don't wanna play. Happy girl. I wanna be my own.
У шкільні роки чи мріяли ви про сцену, чи думали, що станете співачкою?
Загалом шкільні роки мої пройшли в такій творчій атмосфері, і у нас було дуже багато різних заходів, концертів. Але сказати так, що я вже планувала бути співачкою на той момент, то такого не було. Я знала, що я хочу бути на сцені, я знала, що я хочу дарувати емоції людям, мені це подобалося, мені подобалося співати, але щоб так вже 100% я буду співачкою, ні, такого не було. Проте життя так вивело, що навіть навчаючись на історичному факультеті нашого університету педагогічного, все одно я час від часу виступала, були різні концерти, і з часом так і опинилася на сцені і досі там.
Алла – цікава співрозмовниця, бо має багатий творчий досвід. Зокрема, гастрольні тури в Єгипті, Китаї, Лівані, Молдові, Ізраїлю, Гонконгу.
Робота співачкою не завадила Аллі здобути дві вищі освіти. Швидше навпаки, на вузівській сцені вона вдосконалювала свою співочу майстерність. Співати вчилася самостійно, беручи за вокальний взірець пісні відомих виконавців. Свій жанр Алла називає естрадно-джазовим вокалом. Вчитися продовжує досі, бо саморозвиток – процес безмежний. Нам, учням випускників класів, невдовзі вибирати професію. Яку пораду ви дасте тим, хто мріє стати артистом?
Мені здається, перша і основна порада, яку б я дала, це обов'язково йти до своєї мети. Тобто, щоб нічого вас не відволікало, щоб ви не думали, що у вас щось не вдасться. Обов'язково йти до своєї цілі, не відходити від свого шляху. І тоді, мені здається, що успіх гарантовано.
Як жити далі, ніхто не знає, що буде з нами, себе питаєш. Складно мовчати, душі не замовкає, рани від болю, і ти звикаєш. Хто скаже зможеш, світ крізь лінії і душі, не обертайся, біжи. Хто допоможе, коли здається, що ти один поміж ним. Поверніть нам тишу, поверніть нам спокій. Поверніть нам тишу, поверніть нам спокій.
Алла Гаркуша – солістка гурту «Коала Бенд». Це кавер-гурт, який працює в стилі поп-денсу, виконує сучасні та популярні хіти, створює яскраве, атмосферне музичне шоу. Сьогодні у колективу благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Наша країна переживає нелегкі часи. Як ви зараз тримаєте культурний фронт?
Дійсно, сьогодні у кожного свій фронт. Наш фронт, він музикальний. Ми намагаємося підтримувати емоційний стан людей. Ми намагаємося давати людям надію, розраду в сьогоднішні часи, тому що, на жаль, ситуація в нашій країні дуже складна. Зі свого боку ми проводимо різні заходи, зокрема благодійні концерти, збираємо донати на потреби наших Збройних сил України, надсилаємо їх у фонди, які займаються допомогою для ЗСУ. І таким чином намагаємося тримати наш культурний фронт і для людей, і для наших Збройних сил.
I need your love now, love now. Can you love me again? All right, all right. Can you love me again? Can you love me again?